Чому ми обираємо неправильних партнерів? Чому у нас не складаються благоприємні стосунки? Або ж чому ми не є щасливі у шлюбі? Відповіді на ці питання можна отримати, проаналізувавши родові програми або сімейні сценарії. Вітаю, мене звати Софія Сухорська, я є духовним психологом, і сьогодні я хочу саме поділитися з вами цим, дійти до кореня цих всіх проблем, тому що часто люди дивляться поверхнево, пропрацьовують якісь поверхневі проблеми, а насправді нам треба подивитися, що лежить у фундаменті, і почати працювати над цим. Зараз я хочу поділитися трьома найбільш, можна сказати, популярними програмами, з якими я зустрічаюся, коли працюю з клієнтами, які блокують грошовий потік, які не дають нам мати гармонійні стосунки, які так само можуть впливати на наше здоров'я і, в принципі, в цілому на життя. То дивіться це відео до кінця і отримайте приємний для душі від мене подарунок. Але давайте ж спочатку розглянемо, що таке ці родові сценарії, сімейні програми, звідки воно прийшло і що воно дає. Давайте спочатку поглянемо на сім'ю. Коли дитина народжується у сім'ї, вона як чистий лист паперу. Вона відкрита до цього світу і вона все сприймає як за чисту валюту. Тому, живучи у тих чи інших сценаріях її батьків, вона починає певним чином потім діяти у житті. Плюс у нас є один такий аспект, як дзеркальні нейрони. І знаєте, що я часто також помічаю, що коли е, до мене приходять клієнтки, які мають дітей, у них є така позиція: от я себе там десь буду ущемляти, щось собі не додам, але дитині ось це, тому що я вросла в недостачах, мені там багато що не хватало, але я дитині вкладуся по максимуму. Це дуже така негативна взаємодія буде з дитиною, тому що в одному аспекті дитина може вирости дуже егоїстичною, егоцентричною, і вона буде мати таку установку, що мені має бути добре, не враховуючи на те, що комусь може бути погано. Розумієте цей факт? Інший момент – дитина так само, іменно якщо це дівчинка, і вона бачить, що так, мама мені щось дає, батьки для мене щось приносять це життя, але мама яка? Мама себе недооцінює, мама собі нічого не дає, і вона не буде враховувати цей момент, як поводяться з нею, тому що що? Ці дзеркальні нейрони будуть скопійовувати стиль поведінки матері, її відношення до життя. І дівчинка дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка, що виросте, на жаль, по сценарію такому, якому жила її мати. Тому, проаналізувавши, які програми, установки закладені всередині сім'ї, в якій ви виросли, можна провести паралель і зрозуміти, окей, швидше за все, так само буду жити я. Але є ще родові програми. Що це таке? Це коли по роду від матері до е, дочки передаються певні установки, це ті самі стиль поведінки, просто воно вже настільки передавалося з покоління в покоління, що воно вже наче вшите в Д Н К.
Навіть є дослідження, що певні програми реально вшиваються в Д Н К. Але це не означає, що це безвихідна ситуація, все, якщо воно є в мене в генкоді, я не можу це змінити. Ні, можливо змінити абсолютно все. Тому є спеціалісти, які дають вам інструменти, і вже від вас залежить, чи будете ви щось з цим робити, чи ні. Тому що сучасний світ, насправді, він безмежний в плані інформації, і коли раніше люди, на жаль, не мали тих можливостей, не могли щось знати, зараз же такого нема. Все зараз залежить від вас. Якщо ви бажаєте змінитися, ви будете змінюватися. Отже, три програми, переходимо до першої і такої доволі популярної серед жінок, які виросли в сім'ях, е, іменно там, де не було батька, або він був, і він доволі така слабка фігура. Що це за установка? Це бажання все контролювати. Це позиція жінки, яка є матір'ю, швидше за все, для чоловіка, яка в позиції я сама, яка в позиції такій янській, тобто вона навіть до кінця не відчуває, як бути справді жінкою. В неї все під її контролем, вона бере на себе сверхвідповідальність. Цю відповідальність, яку би мав виконувати чоловік, вона все рівно в недовір'ї до нього, і вона бере її на себе. І це може передаватися з покоління в покоління, і далі може навіть привести до того, що жінка, в принципі, вже не здатна бути з чоловіком, тому що вона вже настільки в такій позиції, що я сама, і в недовірі тотальній до чоловіків, що їй не виходить побудувати стосунки. Тут якби в сім'ї можуть бути два сценарії. В першому сценарії слабкий батько, тобто дівчинка виросла при татові, який є слабкий, і мама тягнула все на собі, і вона перейняла її стратегію поведінки. Вона побачила, що щоб вижити в цьому суспільстві, треба бути сильнішою, треба бути е, тільки на себе покладати надію. Чоловіки взагалі вони не мають ніякого змісту в житті, десь там навіть, можливо, якась е, це обуза в її житті, тому що вона бачила, що мама тягне всю сім'ю, мама і так нещасна, і може через це йти блок на те, щоб побудувати стосунки, тому що зазвичай такі жінки, вони навіть не бачать, знаєте, такі чоловіки хороші, заблюрені в їхніх очах. Вони звертають увагу тільки на таких, які схожі до її батька. Звісно, що буде притягуватися по стилю мислення, по тому, як ми вібруємо. Тому, на жаль, в такому контексті тільки треба пропрацювати цю установку, якщо ви самотня, давно не можете побудувати стосунки, і ви тільки що зрозуміли, що це справді сценарій вашої сім'ї, вам треба просто пропрацювати цю програму, і набагато піде легша комунікація за чоловіками. Наступний момент, коли батько був відсутній у житті дитини, тут е, йде така недовіра вже до чоловіків, недовіра, що е, можна на них покластися, і через цю недовіру йде гіперкомпенсація в тому, що я так само буду контролювати, я так само буду, навіть якщо в мене є чоловік, я буду кожен його крок розраховувати, щоб, не дай Бог, наприклад, він пішов з мого життя, так як колись зробив батько, тому що це було дуже боляче, якщо дитина того не пам'ятає, Те, що на енергорівні пережила мати, це наклалося на дочку, на дитину, неважливо, хлопчик чи дівчинка, і він буде мати оце от відчуття фонове завжди, що мене можуть кинути. Тому, зазвичай, така жінка, вона так само буде триматися за чоловіка всіма можливими шляхами, і найбільша втрата в її житті це буде, якщо ще один чоловік її так само кине. Тому ця жінка буде так мамочкою для свого чоловіка, знайде якогось такого чоловіка, який навіть не буде в стані приймати якісь важливі рішення, вона буде закривати всі потреби, лиш би він або який, але був поруч з нею. Як повпливає відсутність батька, може повпливати на самого чоловіка, це невіра в самого себе. Він просто не вірить в себе, в свої сили, в те, що він щось спроможний зробити. Не завжди таке може бути, але воно так само, цей сценарій, який був в е, дитинстві, він може мати ось такий відгук в майбутньому, що просто чоловік буде обезсилений, він не зможе брати відповідальність за своє життя. І зазвичай він якраз притягує жінку, яка плюс-мінус змогла бути в такій самій сім'ї, і вони якось зрезонували, він слабкий, вона навпаки в гіперкомпенсації хоче бути сильною. Він в якій позиції? Ослабленій такій жіночій, але, звісно, що по мінусах вона в гіпер такій сильній компенсації, в чоловічих енергіях перебуває, і якимось образом вони притягнулися. Не скажу, що це буде дуже поганий сценарій, якщо їм окей, супер, але в дев'яноста дев'яти випадках, напевно, що глибоко в серці це все рівно буде двоє нещасних людей, тому що вони не виконують те, для чого вони народжені. Наступна програма – це програма бідності, програма обмеження. Ця програма, на жаль, відома дуже багатьом сім'ям. Багато наших бабусь, прабабусь, вони повинні були себе обмежувати, вони повинні були, щоб вижити якось а, правильно розподіляти ресурс, і деколи навіть їм самим не хватало банально їсти. Але зараз вже інший час, зараз вже е, питання їжі не так гостро стоїть багатьох, але ця от звичка обмежувати себе все рівно залишається. І це ми вже можемо проаналізувати по наших мамах, які вже, в принципі, могли дозволити собі більше, але страх завтрашнього дня, страх того, що а може й не буде, і просто відчуття, що обійдуся. І навіть, знаєте, такий момент, можете так само проаналізувати по своїх матерях, що не те, щоби не могла купити вона собі щось, що давно хотіла, вона навіть мріяти про це не могла. Тобто блок ішов ще на моменті мрій. Ви можете навіть перевірити і запитати свою маму: мама, от які в тебе були там найбільші мрії, коли тобі було двадцять, тридцять, сорок, можливо, якісь зараз є. Рідко хто може чітко сказати: ой, ти знаєш, мріяла оце, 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 оце здійснилося, це не здійснилося, оце там. Ну, тобто в неї такого обширного розуміння, які в мене були мрії, не буде, тому що жили по якомусь мінімуму, і навіть якщо була можливість, вона її просто не бачила. Тому зараз багато жінок, вони так само себе заганяють в цей момент, що Я себе обмежу, тут собі щось не додам, цього так сильно хочу. Іначе часто так само помічаю по своїх клієнтках, що можливість є, немає дозволу на те, щоб я це отримала. І тут який проявляється аспект стосовно стосунків, що коли жінка в такій позиції, вона може навіть мати чоловіка, який класно заробляє, який забезпечує їхню сім'ю, але гроші наче взагалі в сім'ї не затримуються, вони кудись діваються, знаєте, як вода крізь пальці, і просто в двох може поставати постійно питання, а як так? Наче він працює, наче він добре забезпечує, але все рівно кудись от простір просто от максимально розпилює ці гроші на незрозумілі речі. Тому що перший момент, коли в пари є якісь спільні бажання, їм легше їх втілювати разом. Але коли таких бажань немає, доволі картина світу розмилена, гроші буде чоловік наче приносити в сім'ю, але жінка через те, що вона має оцей от блок на багатство, гроші будуть просто з сім'ї йти, тому що в цій сім'ї не закладена потреба бути багатими. Буде допомога, не знаю, там мамі, якісь там скину гроші, там подружка попросила, немає, сестра, брат, тато, неважливо, які люди, всім віддам, сама лишуся ні з чим, тому що що? Стоїть програма, тобі грошей багато не можна. Знаєте, що я навіть тільки що на секунду зупинилася, задумалась над тим, що хочу додати одну таку ремарку, що сім'я – це є один організм, чоловік і жінка іменно. І навіть якщо в чоловіка були класні програми стосовно грошей, але жінка, ми енергетично і ментально сильніші за чоловіків. Якщо у вас стоїть негативна установка, вона починає набагато сильніше впливати на вашого чоловіка, ніж він може вплинути на вас. І коли у вас є такий е, ментальний внутрішній тиск на рахунок грошей, страх їх втрати, страх великих грошей, буде все рівно по чуть-чуть впливати на вашого чоловіка. Тому над цією установкою неймовірно важливо попрацювати, щоб було благополуччя в сім'ї. І тому, коли чоловік генерує велику кількість ресурсу, жінка не здатна його прийняти і втримати, в якийсь момент цих ресурсів може стати дуже мало, а в якийсь момент просто, якщо це чоловік, для його програми дуже важливо мати постійно фінансовий достаток і переходити з рівня на рівень, на жаль, буде дуже великий розрив між його стилем життя і його способом мислення, між жінки, і просто ці двоє людей повинні розійтися, тому що вони не відповідають один одному. Третій родовий сценарій, сімейна установка – це хороша дівчинка. Це дівчинка, яку навчили заслуговувати любов тим чи іншим способом. Тобто її з дитинства привчали до того, що щоб бути хорошою для нас, для батьків, ти повинна ось це зробити, там по дому, гарно вчитися, не дай Бог якась погана оцінка, і вона просто звикла, що вона хороша тільки тоді, коли вона робить те, що від неї вимагають. А на її потреби Ніхто не реагує. Потім така дівчина виростає, зустрічає якого чоловіка, якого так само треба заслужувати любов, який буде їй влаштовувати емоційні качелі, який може бути тираном. Тому в такому контексті ця установка, яка закладена, або яка ж передається по роду, якщо мама ваша так себе поводила стосовно вашого батька, швидше за все, цей сценарій може передатися і вам. Тому важливо це пропрацювати, тому що саме ось ця установка дуже сильно впливає на ваш ментальний стан і ваш фізичний стан. Тобто це може давати сильну психосоматику. І зараз ви можете собі задати питання, якщо вам ця установка, на жаль, але зрезонувала, чи легко мені розуміти, що я хочу і е, яке моє призначення? Бо як ви думаєте, жінці з такою установкою легко буде йти в своє призначення, легко буде розкривати свій потенціал? Думаю, що ні. Коли до мене приходять такі клієнтки, зазвичай запит в них який? Знаєте, я себе не розумію, я не знаю, чого я хочу, я не знаю взагалі, чого я варта і що мені робити зі своїм життям. Тобто ось через це подавлення потреб ще в дитячому віці не дає взагалі чутливості жінки в майбутньому. Вона себе не відчуває, вона не розуміє, як їй краще, як їй погано, можливо, зараз вона в якомусь стресі, а зазвичай такі жінки, вони вже в хронічному стресі. Тому тут дуже важливо звертати увагу на такі маячки. Окей, в мене зараз хворіє тіло, чому воно хворіє? Подивіться собі по психосоматиці, що можуть означати хвороби. Це вся інформація в доступі. Я дуже рекомендую подивитися і почитати книжки Луїзи Хей. Тому, будь ласка, якщо до вас вже прийшла ця інформація, зверніть на неї увагу. Це справді, знаєте, такий маячок від Всесвіту, що нарешті треба подивитися правді у очі. І подарунок, який я вам обіцяла на початку, якщо ви зрозуміли, що якась з цих програм діє в вашому житті, що я вам хочу дати? В описі до цього відео я прикріплю свій Instagram-аккаунт. Напишіть мені: Софія, у мене така програма, що робити? Я вам скину коротку інструкцію, як вам вже можна полегшити своє життя і що вам необхідно зробити в подальшому. Це буде така міні-діагностика, міні-інструкція, яка справді може дати вам якийсь алгоритм, якусь структуру в вашому житті, щоб ви краще почали розуміти, в яку сторону взагалі рухатися. Я дуже вам вдячна, що ви переглянули це відео. Я дякую вам, що ви пишете коментарі, я дякую вам, що ви підписуєте, ставите лайки. Мені дуже приємно це. Бережіть себе і до зустрічі у нових відео.